тридцять дев'ять функціональних ліжок з матрацами отримала Подільська міська лікарня. Це допомога від благодійного фонду «Свої». До речі, наразі вага фури шість тонн. І, як каже головний лікар Дмитро Сергійович Літянський, поступово протягом півтора-два роки планується замінити весь ліжковий фонд лікарні такими функціональними ліжками.
Це ліжка, які допоможуть і реабілітаційним хворим, реанімаційним хворим, хворим з інсультами. Вони функціональні з пультом управління, тобто можна буде змінювати кут нахилу тіла і, ну, і зручні матраси – це все для наших хворих.
Таких ліжок у лікарні немає?
Є невелика кількість, але нам не вистачає дуже цих ліжок, тому ми вирішили замінити повністю ліжковий фонд, і благодійний фонд «Свої» нам в цьому допомагає.
Це важливий вантаж для лікарні, адже матеріальна база поліпшиться. Хворі, які потребують особливої уваги та умов перебування в лікарні, ці функціональні ліжка значно покращать їх життєві умови та полегшать роботу персоналу лікарні. Отримання таких меблів стало можливим завдяки співпраці лікарні з благодійним фондом «Свої». Світлана Луценко, Олександр Мазур, телекомпанія КЕТ.